А сьогодні в асортименті взуття на літо. Шльопки, тапки, крокси, в'єтнамки, балетки. До речі, багато взуття йде зі шкіряною підошвою. Ось навіть є ярлички, які це показують. Бачите? Це йде мікс чоловіче і жіноче взуття разом. Недорога позиція, вона йде на вагу. Вага лота і ціна буде оголошена в описі, прописана. Також прорахуємо кількість пар в лоті і додатково собі вартість зазначимо, скільки виходить за пару. Це частина лота, зараз представимо іншу частину. Ось друга половина, яку не вмістилося гарно розкласти на столі, бо в лоті взуття досить багато. Ще раз покажу вам, що підошва йде з натуральної шкіри. Тож це і ортопедична, до речі, підошва. Ну, всім давно, як то кажуть, полюбившися крокси, домашні тапочки. До речі, підошва не, скаль... не слизька. Багато прикольних в'єтнамок в лоті. Ще раз наголошу на тому, що це є мікс чоловіче і жіноче разом.